У нас в Німеччині вчора був, е, було свято, День воз'єднання Германії, коли вона була розділена великою стіною, но знайшлись розумні, мудрі люди, які розрушили цю стіну і поняли, що так жити набагато краще. Так буває в наших сім'ях, коли ми строїмо між собою якісь стіни, десь якась образа, щось десь не то тобі сказали, не так поступили. І ми строїмо цю стіну, закриваємося самі в собі і думаємо, що нам за цього стане легше, а насправді легше не стане. І добре, коли ми будемо розрушувати всі ці, знаєте, запори, двері, які ми собі самі понастраювали між чоловіком, жінкою, між мною і дитиною моєю, між рідними, близькими, тому що наше життя і так дуже коротке на цій землі, а коли ми будемо строїти ці стіни ще, то взагалі буде несмачно нам всім. Тому всім пропоную, в кого є вже такі стіни, то давайте будемо їх розрушати, старатися. Як це зробити? Просто промовчати десь, уступити, проявити любов, проявити довготерпіння, милість якусь, ніжність. І тоді ця стіна, вона сама буде розрушуватись, розставати. І ми поймемо, що так жити набагато краще.